Доброго ранку всім. Так, я вибачаюсь, мені потрібно. Я сьогодні хотів би поговорити про римлян, але про римлян в широкому сенсі цього слова. Минулого року ми з приятелем, у нас з друзями була зустріч випускників, як це багато хто з нас знає, відбувається. Люди, які один одного знають давно, навчались разом, зустрічаються в якомусь одному місці і всі туди їдуть. Ну, у нас було мало людей, і у нас була зустріч в Іспанії, і ми туди поїхали машиною через пів Європи. Ну і ми заїжджаємо з моїм приятелем, якого я по дорозі підібрав, в якесь там містечко у Франції. І ми не розуміємо, що робити. Я кажу, і як ми тут поїдемо? А він каже, в Римі роби як римляни. І мені ця фраза залишилася, і я дуже часто думаю про цю аналогію, як вона стосується кожного з нас. Інколи цей принцип нам дуже допомагає розібратися з якоюсь незручною або невідомою ситуацією. А зачасту ми зростаємо з цією практикою, з таким світоглядом, який веде нас у пекло. Ми робимо так, як робить світ навколо нас. І ми поводимося так, як поводяться люди навколо нас. І коли ми стаємо християнами, ми розуміємо, що ми повинні ставати інакші. Тому що римляни в дужках дбають лише про земне, про тілесне, здебільшого. Хтось може вважати якісь театральні вистави духовним збагаченням, але це не духовне збагачення, тому що всі театральні вистави нічому нас не навчать і не наблизять. Ні, вони навчать нас поведінці, але вони нас до Бога не наблизять. Це так само проведення часу для свого задоволення. Так от весь процес нашої християнської мандрівки, і ми читаємо Петро в 1 Петра 2:11, називає наше перебування тут у світі мандрівкою, і він нас називає приходьками. Тому що це життя – це просто подорож від пункту А до пункту Б. І пункт Б точно настане.
А далі ми вирішуємо, вже ми вирішуємо, яка буде наша доля надалі. І ми проводимо весь цей християнський шлях, якраз навчаючись трансформувати наш розум і нашу поведінку. Трансформувати їх від того, щоб бути людьми світу, від того, щоб мати оцей поведінку, як в світі, до поведінки і розуму Божого, від плотської людини до духовної людини. І Писання постійно говорить про протилежність цих двох наших істот, нашого змісту духовного і плотського. Римлянам 6.2 Павло каже, ми вмерли для гріха. Тобто все плотське, воно негативно представлене як в протиставлення духовному. Тому що плоть не бажає того, що бажає дух. І диявол світ каже, що ми матеріальні створіння, що цей світ матеріальний, що ми матеріальні створіння. І вся наша істота обслуговує наше матеріальне буття. Що все, що ми робимо, це ми робимо заради здоров'я, заради розваг, заради комфорту, заради задоволення. Але ж ми говоримо про те, що коли ми стаємо, народжуємося знову, тому християнство – це як нове народження. І ми зачасту не розуміємо цього, тому що ми помираємо для колишньої нашої людини. Це дуже багато про це Павло пише римлянам і галатам. І в усіх своїх, в принципі, листах він дуже багато пише про те, що ми, коли ми хрестимося, ми як Христос помираємо для колишнього життя. Це не просто ритуал вступу в якесь суспільство. Воно має дуже глибоке духовне підґрунтя. Ми перестаємо бути плотяною людиною, ми стаємо духовною людиною. Ми ж не вбиваємо себе, ми не перестаємо їсти, ми не перестаємо про себе турбуватися. Але ми отримуємо духовні очі. Ми отримуємо цю суперсилу, яку не мають люди, які не знають Бога. Тому що ми починаємо усвідомлювати і розуміти цю велику Божу таємницю. Як Він створив нас, як Він створив світ. Звідкіля все походить і куди все прийде. Що ми духовна істота, яка має оцю фізіологічну оболонку. І що вони повинні вдвох існувати гармонійно для того, щоб виконувати Божий замисел.
І Павло, це один з моїх улюблених уривків, я неодноразово його використовую в уроках, в проповідях. Павло в 12 розділі Римлянам пише нам не поводитися як римляни. Він говорить у другому вірші спочатку, каже, не стосуйтесь або не ставайте такими, як цей вік, цей світ, але перемініться відновою вашого розуму. Тобто змініть розум. Не думайте, не будьте рухомі тими самими силами, тими самими мотиваціями, як люди у цьому світі. Для того, щоб нам зрозуміти, що таке є воля Бога. І далі він говорить, що вона добро, що вона приємність, що вона досконалість. В цьому світі немає досконалості. І так як цей світ каже, що ми повинні обслуговувати, що ми живемо для того, щоб обслуговувати наші бажання, наші власні бажання. І багато є пісень. Ми проводимо дуже багато часу, слухаючи музику, тому що музика, вона входить в наше нутро, в нашу середину. Вона створює настрій, вона заспокоює, вона нас підбадьорює, вона нас надихає. І вона нас мотивує. Тому що сама музикальність в нас закладена. Ми читаємо, як багато співають на небесах в об'явленні, що там всі постійно співають, що весь старий заповіт, Давид дуже любив співи, і він написав всю цю здоровенну книгу псалмів, яку співали. Музика нас надихає, але там настільки багато того, що в нас вкладає цей світ, який говорить, що це матеріальний світ, ти матеріальний, життя для тебе, живи його сам як хочеш. І такого дуже багато. Люди, які розчаровані чимось, які чимось засмучені, вони вкладають це в лірику, лірика заходить в нас, ми її співаємо, ми її слухаємо по радіо, по всіх цих наших плейлістах. І воно починає нами рухати. Тому Павло каже, не стосуйтеся, не будьте такими, як цей світ. Він каже, не обслуговуйте свою плоть. Він каже в першому розділі, повіддавайте ваші тіла. І я хотів би ще один урок з цього, на цю тему провести, це окрема тема. Повіддавайте ваші тіла, тобто пожертвуйте вашими тілами. Не робіть все духовне жертвою на вівтарі плоті, а повіддавайте ваші тіла в жертву живу, святу і приємну Богові.
Поміняйте своє ставлення до власного життя, до свого існування, до всього, щоб усвідомити, що буде за пунктом Б. І не тільки за пунктом Б, між пунктом А і пунктом Б так само дуже багато сенсу і дуже багато задоволення або незадоволення життям. І чому ми говоримо про те, що ми повинні стати духовною людиною, а чому нам не можна бути плотяною людиною? Чого поганого в тому, щоб їсти, пити, як Еклезіаст говорить, і насолоджуватися всім цим життям? Фізично немає нічого поганого в тому, щоб їсти, пити, насолоджуватися життям. Але якщо це все, що ми робимо, якщо це наш центр уваги, Іван каже, другий розділ, то ми читаємо в Писанні, я трошки назад, що всі бажання плоті гріховні, якщо це єдине, про що ми турбуємося. Іван 2:15 і далі каже, не любіть світу і ні того, що є в світі. І знову ж таки, він говорить про нашу відданість цьому, що в світі. Він не говорить, не турбуйтеся про себе, він говорить, не віддавайте себе на служіння цьому світу, тому що хто любить світу, тому немає любові отцовської. Знову ж таки, це як цей сосуд, в яке наливають або воду, або олію. Одне друге витісняє. Воно не може співіснувати разом, воно не міксується і воно витісняється. Так само і тут ми бачимо, що або ми служимо Богу, або ми служимо плоті. І вони не міксуються, бо все, що в світі, це пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. І це не від Отця, це від світу або від дьяволу. Одне й те саме. Він каже, минає світ, воно все зникне. А хто виконує Божу волю, той перебуває повік. Тобто він говорить, що після пункту Б буде вічне життя. Галатам 5, дуже відомий уривок з 19 по 21, говориться про учинки тіла. Якщо ми служимо тілу, то ми жертвуємо духом, і ми бачимо наші учинки тоді, на що ми фокусуємося. Перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне. Я дуже багато часу проводжу в закладах громадського харчування, поки в мене тут немає родини. І я чую все, про що люди говорять навколо.
Вони саме про це говорять. От про всі ці речі. І я чую, наскільки на вулиці ми ходимо вулицями, Євген говорить часто про те, наскільки проходить всередину оцей біль від злості, яку ми відчуваємо на вулиці, як люди незадоволені, як люди мають оцю гіркоту всередині, і вони постійно, вона їх переповнює, вона виливається з них. Я інколи чую, як людина говорить на вулиці 5 слів, з них 4 матюки. Вона намагається щось комусь сказати, а тільки може говорити нецензурними виразами. Нормальне слово вставляється, тому що нецензурні закінчилися на цю фразу. Коринтянам 6:9, і цей уривок також відомий, три вірша. «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадковують Божого царства?» Каже, не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, п'яниці, злоріки, хижаки. Царства Божого не наслідують. І він каже, і такими були ви. Такими були ми. Тобто він має на увазі, що одного дня, одного часу ми є усе це, а потім, коли ми розуміємо Бога, ми міняємося, ми перестаємо віддавати своє тіло на служіння всьому цьому. Наше тіло стає жертвою для служіння Богові. Далі ми говоримо про тілесні плотські речі. Писання говорить про те, що в світі все помирає. Ніщо, що тут ми можемо захопити, ніщо ми не заберемо з собою. Окрім, як мені сказав мій друг Елті Гурганус, наших дітей і наших батьків, і всіх, кого ми любимо. Якщо ми їх навчимо, ми їх можемо забрати з собою. Але нічого матеріального. Є така легенда, що Олександр Македонський, який завоював майже весь світ на той час, який був відомий, він попросив висунути свою руку з гробу, тому що він нічого не може взяти з собою. Нічого людина не бере з цього світу матеріального. 2 Петра 3:10 каже, що день Господній прийде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, зникне небо. Стихії розпечені рунуть. Все, що ми бачимо, матеріальне, всі скелі, всі гори, вся земля, все знищиться. І земля та діла, що на ній, погорять. Все, що збудовано, все, що зроблено, все, на що витрачалися такий час, такі зусилля, все зникне. Ніщо, що ми можемо надбати в цьому світі, не вистоїть пункту Б для Бога. Є пункт Б для нас, а є пункт Б для Божого створіння. Воно почалося. Ісус каже, що світ пройде. В Луки 24 десь сказано, що світ пройде, а слово моє залишиться навік. Тобто є для світа пункт А, є для світа пункт Б. В ньому є наш пункт А і наш пункт Б. Але в кінці кінців все, що в світі зникне, ми ніщо не втримаємо.
Як би ми не називали своїми іменами вулиці, будинки, університети і будь-що, воно також зникне. Далі, все, що плотське, ніхто не надійний. Писання каже, що людина ненадійна. Цікаво, що дві речі. Ми говоримо, не надійся на когось, не надійся на когось. Але приповістки 28-26 каже, хто надію кладе на свій розум, то він нерозумний. У нас нема розуму, коли ми на свій розум покладаємося. І каже, а хто мудрістю ходить, і це приповістки. Приповістки говорять про те, що мудрість – це Божий розум. Оце мудрість. І він каже, а хто Божим розумом ходить, той буде врятований. Тоді за пунктом Б буде справжня винагорода, не та, що згорає, або моль з'їдає, або злодії крадуть. Єремія 17:5 говориться, так говорить Господь. Проклятий той муж, той чоловік, та людина, що надію кладе на людину. І не проклятий тому, що Бог нас проклинає, а тому, що ми самі себе проклинаємо. Якщо все, що ми хочемо, це якесь приємне суспільство, або ми всі наші плани покладаємо на те, що хтось нам щось обіцяв, то ми самі себе проклинаємо, тому що людина зникне, людина забуде, людина нас зрадить. І навіть не обов'язково, що всі люди злі, та ми самі себе зраджуємо. Ми що, можемо собі обіцяти і це виконати до кінця завжди? Та неможливо. Ми самі себе обманюємо дуже багато разів. Тому а від Господа серце його відступає. Тобто, коли ми покладаємося на людину, ми відступаємо від Господа. Тут або-або. І Еклезіаст, один з моїх улюблених вчителів, він говорить, що все в цьому світі саме по собі марнота. Я не буду читати всей цей довгий уривок, де він дає такий великий перелік всієї цієї марноти, але якщо ми подивимося телевізор, якщо ми послухаємо особливо бізнес-новини, у них всі говориться про це. Про те, що люди витрачають час, енергію, роботу для того, щоб поробити великі діла, побудувати доми, там, запровадити для себе садки і гаї. Що там на наступний вірш? У мене вже зір не такий класний. Наробити для себе ставів, там, побудувати великі парки, так? Набудувати для себе, набути для себе слуг, співробітників і так далі. Що він там ще пише спочатку кожного вірша? Наробити собі срібла, золота. Ну, сьогодні у нас якісь інші види, там, золоті унітази, та? Це символ збагачення без якогось сенсу.
Просто аби збагатитися. Вчора читав, що золотий унітаз викрали в 2019 році вагою 210 кілограмів з якогось там маєтку. Все крадеться. І нічого не має сенсу. І каже Еклезіаст в кінці, що він всього цього наробив, щоб тішилося серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя. А він каже далі, та коли я звернувся до всіх своїх чинів, коли він подивився на своє життя назад, у це дзеркало заднього виду подивився, він каже, і що поробили руки мої, і до труду, що потрудився був роблячи, тобто скільки я часу потратив, скільки я інвестував грошей, усе це марнота. І немає під сонцем нічого корисного. Він має на увазі нічого корисного після пункту Б. Тут ми можемо якось насолодитися цим, якийсь час певний. Але навіть коли у нас є так багато, коли у нас є все, що ми хочемо, ми вже нічого не хочемо. Тому що, як сказав Декарт, що Бог створив у людині порожнечу, яку тільки він може заповнити. Ніяке матеріальне, ніяка філософія, ніякі гроші, ніщо не може заповнити нас, окрім Бога. Тому не можна порівняти цей світ з тим, що нам дає Бог. Пару уривків буквально. Павло завжди каже, вірніше, ми постійно повторюємо те, що каже Павло Филип'янам 3:8, що усе вважаю в цьому світі за сміття, за втрату ради переважного познання Христа мого Господа, що ради нього відмовився від всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Все в цьому світі. Павло був відомою людиною, він мав статус, навчання, його, майбутнє він міг мати більш-менш все, що сатана обіцяв Ісусу. Я тобі все даю. Павло, мабуть, мав би трошки менше, але все одно. Він мав все, що йому треба було в його житті, а він відмовився. Каже, що це сміття. Цінне – це те, що Бог дає. Цей світ нічого вам не дасть, що після пункту Б залишиться. Коринтянам 2, 9, 10 – це один із також моїх улюблених уривків в Писанні. Я один раз підписав Біблію, коли подарував її. Чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто його любить. Ми навіть не можемо це уявити собі. І це цитата, Павло цитує Старий Заповіт. А нам Бог відкрив це своїм духом, і ми це розуміємо. Ми це розуміємо, коли ми читаємо Слово Його.
Бо усе досліджує дух, навіть Божі глибини. І інколи у нас в офісі ми проводимо, у нас є людина, яка турбується про стан наших співробітників. І ми час від часу проводимо такі дзвінки для того, щоб один одного підтримувати в ці важкі часи, і це дуже класно. Але від чого мені боляче? Тому що в усіх цих дискусіях не знаходиться дійсно відповіді на запитання. Так як ми можемо знайти все ж таки оцю утіху від всіх цих втрат, від цього болю, і нема Бога. Все просто пісок. Люди зрештою ходять по піску, коли нема Бога. А тут сказано, а ми маємо Божий розум, Божі очі, і ми все розуміємо, де ця основа тверда, де ця скеля, а де пісок. Тому шлях до нагороди, яку нам Бог обіцяв, він лежить не через присвячення себе ділам цього світу. Він лежить через трансформування своєї свідомості, щоб ми не були такі, як люди цього світу. Яков 4:7, це треба трошки пролистати, я пропустив парочку, Валер. Говорить, тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дияволові. Коли ми переходимо на сторону диявола, Бог з нами не воює, коли ми на стороні диявола, а коли ми на стороні Бога, то диявол починає з нами воювати. І це важка боротьба. Це не просто так позбутися алкоголізму. Це не просто так позбутися будь-якої залежності цього світу. Залежності від грошей, залежності від якихось сексуальних речей. Це не просто. Це вимагає зусилля і роботи. Це вимагає духовного розуму. Він каже, біжіть від дьявола, спротивляйтеся дьяволу. Тобто ми повинні займати активну позицію. І диявол від нас утече. Він відпустить нас. Наблизьтеся до Бога, то і Він наблизиться до нас, як в цій Сикстинській капеллі намалював Мікеланджело, що Бог простягає свою руку, але ми повинні її взяти. Бог не буде там нахилятися дуже сильно. Він сказав, ось моя рука, ти можеш її взяти, якщо хочеш. І ми її повинні взяти, і Він наблизиться до нас, якщо ми до нього наблизимося, тому що Він вже близько, як Ісая каже, кличте мене, 55 розділ, кличте мене, поки я поруч, поки ви можете знайти, закликайте мене, поки я можу бути знайдений. Шукайте Бога, поки його можна знайти, кличте його, поки він поруч.
Филип'ян 4, дуже натхнений взагалі весь розділ. І тут говориться про все саме трансформування розуму, про зміну на початку нашого існування, нашої істоти, що ми рухомі нашими думками. Ісус каже, що від повноти нашого серця говорять наші вуста, від наших думок іде рух. Я хочу зранку встати, у мене є думка, я встаю, я хочу почистити зуби, я чистю зуби. Я хочу зробити щось шкідливе, я це роблю. І це все починається з думки. Тому Писання дуже багато уваги приділяє тому, щоб ми поміняли нашу думку. Филип'янам 4, 8, 9. Наостанку, браття, кажу і сестри також, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, яка похвала, про це думайте. Чим більше ми думаємо про те, що щось погане навколо, а про це ефір безкінечно говорить, то у нас і будуть думки відповідні. Чим більше ми думаємо і водимося тим, що добре, Божою істиною, Божою мудрістю, тим і поводитися ми будемо відповідно. Я, мабуть, якось вже говорив, а я чув один урок, семінар навіть одного лектора, мені дуже сподобався. І він говорив про цю різницю, яку мають християни у світі. І у нього був такий базовий вираз. Він каже, що різниця, яка не має відмінностей, не є різницею. Якщо ми стаємо християнами лише для того, щоб пройти якийсь обряд або стати частиною якогось суспільства, і ми не міняємо наше життя, ми не міняємо наші думки, ми не перестаємо робити себе жертвою заради гріха, своє життя жертву заради гріха, то ми не є християнами. Ми просто скупалися. Як Петро каже, що можна скупатися, але не стати християнином. Як Стас нам говорив про цього Симона, який хотів купити Божі дари за гроші. Це те саме, що стати начебто християнином, що ми сюди приходимо в п'ятницю, в неділю, начебто ми зайшли, вийшли, хтось нас бачить, тут нас хтось бачить. Але, зрештою, наше життя таке саме, як і людей на вулиці. Ми водимося, ми керуємося тим самими подумами, тими самими мотиваціями, бажаннями. І якщо ми не відрізняємося, якщо ми не є світло, як Ісус каже, що ви світло цього світу, ми бачимо світло, як в темряві дуже видно, у кого є батарейка в квартирі. Якщо ми не є цією батарейкою, то ми така сама темрява, як і все решта. І ми так само прямуємо туди, куди і все решта. Тому ми повинні трансформуватися, безкінечно трансформуватися, аналізувати, дивитися в це дзеркало, про яке той самий Павло пише, що наше духовне життя, що наша Біблія – це як дзеркало. Ми читаємо, ми бачимо, що в нас щось не так, я бачу, що я заріс, то треба поголитися, трошки підкоротити, бо не гарно буде. Так і само ми бачимо, що ми стаємо, ми кудись пішли в сторону, ми чогось наробили, то ми виправляємося. І для цього все писання нам дане, як Павло Тимотею пише 3:16, 17, що все писання нам дане для того, щоб нам виправити, щоб наставити на Божі істини, на Божі шляхи, щоб ми стали не такими, як цей світ, щоб ми трансформували свій розум, щоб ми не були такими, як римляни. І якщо ми це будемо робити, то навіть від пункту А до пункту Б Павло пише Филип'янам: Бог мира і мир Бога. Оці дві речі будуть з нами в цьому житті. Це найщасливіше життя, яке тільки можна собі уявити. Не з багатствами цього світу, а з Богом миру і з миром Бога. В одному короткому уривку ці дві речі. Робіть, робіть, робіть це, бо маєте всі ці подуми, і Бог миру буде з вами, і мир Бога буде з нами. Неважливо, що на світі війна, ми будемо мати мир всередині, тому що ми знаємо, що за пунктом Б нас очікує оця нечувана, небачена і незбагненна винагорода, яку цей світ ніколи нам не зможе дати. Давайте помолимося.